5 жовтня у стінах міськвиконкому під головуванням заступника Подільського міського голови Людмили Задорожної відбулося засідання організаційного комітету з нагоди проведення заходів до Дня захисників і захисниць України. Людмила Іванівна зауважила, що перш за все потрібно віддати шану тим, хто боровся за волю України, і подякувати тим, хто робить це зараз. Тож свято повинно об'єднати минулі покоління і сучасні. Члени робочої групи визначили час проведення та перелік офіційних святкових заходів, котрі відбудуться 14 жовтня та напередодні. Так, зокрема, вирішено, що у День захисника та захисниці України буде проведений ярмарок за участі подільських майстрів-аматорів. Відбудеться також і урочистий мітинг. Відділ фізичної культури та спорту спільно з Центром дитячої та юнацької творчості організовують різнопланові спортивні заходи для дітей та молоді громади. Варто зауважити, що усі урочистості матимуть патріотичне забарвлення. За результатами наради надано доручення відповідальним працівникам та уточнено сценарій проведення заходів. З детальною програмою жителів громади буде ознайомлено незадовго до відзначення.